Вітаю! Сьогодні для вас зробила таку композицію із трьох орхідейок, які на даний час саме пишно квітують у мене в моїй колекції. Дуже хотілося їх показати вам. Деякі я показувала в шортс. Це було шортс відео метелика Вівальді. Я показала. Було відео Роттердама, теж коротеньке відео, такий анонс був. Ну, а Фріду я вже вам показувала і не раз. Це одна гілочка, це з відгалудженням. І вона доростила ще оці дві квіточки на старому цвітоносі. І тут не зупиняється ще, дорощує ще гілочку. І на даний час сама пишна квітуча, великими своїми гарними квітами. Це моя Фріда. Навіть вона там скинула пару квітів, але це навіть і непомітно з її боку, тому що всі квіти сюди дивляться. І виходить така пишна композиція. Вівальді. У Вівальді тут три цвітоноси, дві гілочки на старих цвітоносах і один молодий цвітоносик цьогорічний. Ну, на молодому цвітоносі три квіточки, тут на відгалуження три квіточки, а на дуже старому цвітоносі відгалуження аж на 5 квітів. Я минулого року намагалася на старих цвітоносах, літо було спекотно, і в мене була надія зробити діток. Я мазала цитокініновою пастою. Ось видно, брунічка проснулася, ну так і не росте. І там воно брунічка проснулася. Так вони за рік і не виросли. Але цю зиму вони видали такі гарні цвітоноси, і в мене вийшло таке гарне квітування. І я зробила отакі фіксатори. Я роздвинула їх, цвітоносики, і вийшла така гарний, шикарний букет. А то вони так друг на друга лягали, цвітоносики, і я не хотіла, щоб квіточки друг другу заважали. Таким способом я роздвинула цвітоносики, І вийшла такий гарний букет. На фоні білявочок він виглядає просто неймовірно. Квітує мій роттердамчик, і знову таки квітують лише дітки. І дітки квітують на минулорічних цвітоносах. Одна і інша. І я теж розвела їм цвітоносики, щоб вони друг другу не заважали. І вийшли такий гарний букет. Тут навіть іще й гілочки самі розголудження мають. Ну і ще по одному бутончику не дорозкрили, але я вже хочу вам їх показати. Основна орхідейка, це мама, так досі в мене не квітує. Квітують лише дітки. Було минулорічне квітування, дуже пишне, шикарне. Я показувала вам. І знову я дождалася. У неї, виходить, навесні вона квітує, ця орхідейка. І виходять такі пишні букетики. Ну, це моя любимка, звісно. Я не очікувала, що буде так. А якби оце ще і мамка випустила цвітоносик, та взагалі для таких орхідей така групова посадка, і очікуєш такого пишного квітування, це взагалі, це не передати словами, як гарно, красиво. Тому я практикую групові посадки навіть із різних орхідей. І приклад цьому Фріда у мене посаджена з Манта Міндори. Манта Міндора квітувала взимку. І перед тим, як розкривалася Фріда, вона відквітувала. Але на цьому вона не зупинилася. Зараз я вам покажу, що я недавно помітила у Манта Міндора. Вон біля корінчика росте новий цвітоносик. Отак. Ще, може, місяць назад тільки я зрізала їй цвітоносик, і вона видала новий. Це моя Манта Міндора. Отакі дві гігантські орхідейки. Вони дуже великі.
Дуже велике листя. Зараз я їх переставила на інше місце, на інше віконечко. І вони займають удвох оцей великий горщик, місто там, де могли стати аж три орхідейки. Але я не жалію. Мені дуже подобається, вони гарно прийняли цю посадочку. Друг другу вони ніяк не заважають. І, як ви бачите, надалі продовжують своє квітування. Отака в мене вийшла композиція для вас. Я хотіла їх всі три зібрати вам і показати, як іноді квітують, дуже пишно квітують орхідейки. Ну, Роттердам – це моя любов, мої шикарні діточки і решта. У мене ще буде попереду багато квітування, хоч і літо попереду, але травневі оці качелі з перепадами температури зіграли дуже гарну роль на формування нових цвітоносиків в моїй колекції, навіть ті, які я дуже-дуже-дуже довго чекала із малюків, повидавали цвітоносики. Так що в мене буде ще багато квітування і нових орхідейок, і ті, що в мене вже давно в колекції. Кому цікаво надалі спостерігати, будь ласка, підписуємося на мій канал, пишіть коментарі, чекаю вас у наступних випусках. На все добре!